У ніч на 20 червня Росія випустила по Україні 86 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. 70 з них знешкодила протиповітряна оборона. Зокрема, 34 було збито вогневими засобами, 36 локаційно втрачено або подавлено РЕБ. Більше 20 ударних дронів ворог спрямував на Одещину та Харківщину. Всього постраждало близько 20 людей. Серед них двоє дітей і троє рятувальників ДСНС, які прибули на місце обстрілу. На Одещині, на жаль, загинуло дві людини. Загалом в Одеській області зафіксовано понад 10 влучань. Пошкоджено та зруйновано житлові будинки, станція екстреної швидкої допомоги, пологовий будинок. Окрім того, виникло займання на території Одеського зоопарку. Своєю чергою на Харківщині внаслідок прильотів на 4 локаціях виникли пожежі. Горіли дах недобудови, господарська споруда та 3 ангари. Також було пошкоджено багатоквартирні житлові будинки та автівки.
Повернулися на батьківщину. В рамках чергового етапу стамбульських домовленостей в Україну повернулися воїни, які перебували в російському полоні понад 2 роки. Це відважні оборонці Маріуполя, Донеччини, Луганщини, Запоріжжя, Херсонщини, Харківщини та Чернігівщини, воїни Збройних сил, Національної гвардії та прикордонної служби. Зокрема, додому повернулося двоє буковинців. Про це на своїй сторінці повідомила представниця уповноваженого з прав людини в області Ірина Ісопенко. Буковина попрощалася ще з чотирма героями, які відважно стали на захист України від російського ворога. Старшому солдатові В'ячеславу Зеленівському, воїну військової частини А-4053, останню шану віддали у селі Кам'янка. І старшим солдатом Борисом Нажигою, воїном військової частини А-4955, попрощалися у Новодністровську. Прощання із солдатом Віталієм Подмарьовим, воїном військової частини А-5003, відбулося на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдата Володимира Ігнатюка, воїна військової частини А-1556, поховали у Витилівці. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Аби повернути у лоно Української церкви Свято-Духівський кафедральний собор у Чернівцях, який наразі знаходиться під контролем УПЦ МП, представники Православної церкви України діятимуть виключно в межах права.
Відкрити максимально як історію України, як історію церкви і Російської православної церкви в Україні, досліджують, ми знаємо це до 1944 року була, то людина це чує, людина це досліджує, це є істина.
Про це сьогодні на брифінгу повідомив журналістам Преосвященний Феогност, єпископ Чернівецький і Буковинський ПЦУ. Він нагадав, що у лютому 2025 року віряни кафедрального собору на честь сходження Святого Духа проголосували за вихід з юрисдикції УПЦ МП і написали звернення прийняти їх в церковну юрисдикцію ПЦУ.
Я переконався. Але коли ми вірно, я теж людина, можу помилятися у своїх словах, але коли ми спілкуємося, ми просвітлюємо, ми проповідуємо, ми руки не опускаємо, ми не збираємося здаватися, ми не збираємося.
У відповідних державних органах це було зареєстровано. Тож наразі громада Сходження Святого Духа Кафедрального собору належить громаді ПЦУ. 17 червня було оголошено про першу молитву українською мовою у соборі. Втім, у результаті під його стінами зібралися віряни УПЦ МП і виник конфлікт за користування культовою спорудою.
Наші панотці прийшли на молитву, де підходили і віряни. Тільки коли ми це все оголосили, невідомі особи, а саме представники Російської православної церкви України, це Московський патріархат або Українська православна церква Московського патріархату, вже була підготовлена і протистояла входженню в храм вірним Православної церкви України. На сьогоднішній день храм під їхнім контролем, як ми це бачимо, спостерігаємо, так? Наші віряни вірять в те, що відбудеться справедливе правосуддя, закон має бути на правах правди. Навпаки, закликаємо всіх до толерантності, до любові, як і кожен християнин, кожна людина, яка живе в нашій більше, знаєте, серце сьогодні болить за тих дітей в школах, спілкування російською мовою, коли це питання до них, чому вони не коряться законом України.
За словами єпископа, Православна церква України уникатиме провокацій, аби не було кровопролиття. Однак і далі вживатиме усіх законних заходів, аби Центральний Чернівецький собор повернувся в розпорядження громади Української церкви. Кожній дитині потрібен не заклад, а людина. Це не просто гасло, це надважлива місія, з якою на Буковині стартувала кампанія з пошуку наставників для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які проживають в інституційних закладах.
Станом на 2024 рік близько 25 тисяч дітей по всій Україні проживають в інтернатних закладах цілодобово. Із них близько 5 тисяч дітей – це діти, які не мають батьків або чиї батьки позбавлені батьківських прав. І, власне, програма направлена на те, щоб у кожної такої дитини був надійний дорослий, який буде направляти, допомагати і підтримувати в процесі встановлення особистості.
Буковина є одним із 10 демонстраційних регіонів всеукраїнської ініціативи «Об'єднані наставництвом», розповідає Олена Плюшко.
Чернівці 2 роки в програмі вже, так, щоб на постійній основі. Зараз діють 5 наставників, які здійснюють наставництво з минулого року, і вже набираються групи на нове навчання для того, щоб люди починали шлях в цьому всьому.
Для дитини це не просто людина, яка виконує свої посадові обов'язки. Це не волонтер, з яким вона розділяє його з іншими дітьми. Це людина, яка найперше вірить їй, підтримує, якій вона може довіритися. Це може бути єдиний дорослий, якому вона відкриє себе, який покаже її цей шлях, це життя.
який розповість їй про цей світ і те, що він не тільки жорстокий.
Наставництво – це добровільна безоплатна діяльність наставника, який надає дитині в інституційному закладі індивідуальну підтримку, допомогу, насамперед у підготовці до самостійного життя.
Як показує практика, навіть інституційних закладів за найкращим побутовим забезпеченням дітей не вчать самого головного – це індивідуальної любові, підтримки, віри в себе, віри в майбутнього, мріяти. Часто вони не знають побутових речей, як вижити в сучасному суспільстві, як готувати собі їсти, як розрахуватися в банкоматі, як поїхати маршруткою, що вони можуть зробити самостійно, що вони можуть зробити самі без допомоги інших людей. І тому дуже важливо такі ініціативи, бо вони в ненав'язливий природній спосіб вчать цьому дітей, даючи їм внутрішній стержень і знання того, що вони можуть бути в суспільстві і вони варті любові.
Аби стати наставником, необхідно виконати наступні умови.
Допомога у формуванні навичок, необхідних для адаптації до самостійного дорослого життя. Наставником може стати повнолітній громадянин України, який виявив бажання, який подав документи в Центр надання соціальних послуг або Центр соціальних служб за місцем проживання, такі як довідку про несудимість, медичну довідку, копію паспорта, пройшов навчання, яке організовує обласний центр соціальних служб спільно з партнерськими організаціями, на якому більше розповідаємо про специфіку роботи наставництва, як допомогти таким дітям. Після того, як отримує довідку про це навчання, відбувається взаємодобір дітей, де діти так само обирають наставника, який їм подобається, з якими вони хочуть контактувати. Після цього укладається договір.
Наразі ж триває активна інформаційна кампанія, спрямована на поширення інформації про наставництво, звертає увагу координаторка програми.
Інформаційна кампанія проводиться в соціальних мережах, в засобах масової інформації. Якщо ви бажаєте заповнити форму, то в інстаграмі громадської організації «Дріада» в шапці профілю є посилання на форму, в якій нескладні питання, але вони важливі, щоб ми змогли розуміти, що ви можете дати дитині і для кого ви можете підійти в цьому процесі, для якої дитини.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.
Брала хабарі за фіктивне навчання ухилянтів. На Буковині затримали ВО директора Державного фахового коледжу. Відомо, що буковинка за певну суму допомагала вирішити проблеми із іспитами для чоловіків, які практично не брали участі в освітньому процесі, що автоматично тягло за собою відрахування і скасування відстрочки. Під час обшуків на робочому місці жінки було вилучено понад 100 тисяч гривень готівки, а також чорнові записи з персональними даними студентів, більшість із яких – чоловіки віком понад 45 років.
Дві пожежі спалахнуло на Буковині за минулу добу. Перша трапилась у селі Молниця. Там про займання в літній кухні повідомили власники. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 10 квадратних метрів, тим самим врятувавши будівлю. Про ще одну пожежу в селі Прилипче повідомили сусіди, які побачили загоряння в літній кухні та викликали рятувальників. Пожежники загасили полум'я на площі 70 квадратних метрів, врятувавши будівлю та поряд розміщений житловий будинок. Врятували пухнастика. Вчора, 19 червня, до рятувальників надійшло повідомлення від небайдужих перехожих у місті Сторожинець, які помітили у ринві водостоку кошеня. Тваринка голосно нявчала і була дуже налякана. Для порятунку рятувальники задіяли дві драбини. Однак під час спроби наблизитись до нього пухнастик вирішив діяти самостійно. Вистрибнув зі своєї пастки та втік по покрівлі будівлі у невідомому напрямку. Створіння, з якими ми зустрічаємося дуже часто, але про яких нам відомо дуже мало. Плазуни є одвічними супутниками людей і все ж змушують багатьох тремтіти та панікувати, оскільки з настанням літа такі несподівані зустрічі відбуваються частіше. Та зазвичай цей страх не є об'єктивно обґрунтованим. Провідний науковий співробітник Чернівецького обласного краєзнавчого музею Назар Смірнов розповів журналістам ТВА про цю категорію хребетних, які живуть на наших теренах.
От їм там якраз комфортно. Тому дуже часто в селах можна в таких кучі знайти десятки там, або сотні навіть кладок. Вони прямо як грона винограду.
Деякими фактами фахівець розвінчує одвічні міфи.
Ні,
До прикладу, однією із хибних думок, яка існує, це те, що більшість холоднокровних є отруйними.
рептилії по-різному. Якщо говорити за Україну, у нас є тільки два види отруйних змій. Гадюка звичайна, гадюка степова. В Чернівецькій області тільки один вид – гадюка звичайна. Ну і, власне, в Карпатах, Західна Україна. Мешкає вона у нас переважно в горах, тобто в гірських лісових районах, в районі Хотинської височини. Нарешті території так спорадично може траплятися, але зовсім не часто.
Назар Смірнов зауважує, що людьми найчастіше керує паніка і нерозуміння, коли вони стикаються зі зміями.
Просто побачили будь-яку змію, інколи навіть не змію, і для них це все гадє, все отруйне, всього треба боятися, обходити стороною. По своєму досвіду, ну, так вже склалось, я фахівець-герпетолог, тобто займаюся якраз вивченням земноводних плазунів, то мені гадюка доволі рідко попадається насправді.
Фахівець пояснює, що робити, якщо ви зіткнулися зі змією, яку не здатні ідентифікувати.
Якщо ви не здатні розрізнити, а 99% людей не здатні розрізнити змії, просто обходьте їх стороною. Жодна гадюка, жодна змія, жодна ящерка не ставить перед собою метою догнати, спіймати, з'їсти людину. У них зовсім інші трофічні інтереси. Змія не має зацікавленості в тому, щоб полювати на людину.
Адже вироблення отрути для змії – затрата цінних життєвих ресурсів, тому просто так вона не вкусить, каже Назар Смірнов.
Кусає в двох випадках переважно. Або коли полює для того, щоб знерухомити здобич, або коли захищається. Але захищається воно вже таким чином тоді, коли дійсно настає для неї реальна небезпека. Тому просто треба бути обережним, коли ходите по лісу, не присідати, не прилягати десь, де змія може бути. В таких місцях, наприклад, як хмиз якісь, пеньки, каміння, в таких місцях змії люблять ховатися, в таких місцях треба бути обережним. Взувати високе взуття, міцні штани в лісі, наприклад, так, щоб навіть якщо випадково стане людина на змію, щоб вона не змогла прокусити.
Якщо все ж стався укус якимось із плазунів, є ряд дій, одні варто робити, інші категорично заборонено.
Сивороткою навіть не пов'язано. Тому переживати з цього приводу не варто, але до лікаря і це дуже актуально для маленьких дітей.
Фахівець зауважує, що українські змії зазвичай не є смертельно отруйними.
Суто тому, що в них мала маса, розривається і вже фактично сформовані дитинчата народжуються, можна сказати і так.
Летальні випадки хоч і бувають, але вкрай рідко. Назар Смірнов пояснив алгоритм, якого варто дотримуватись, якщо стався укус.
Так? Яйця трошки нагадують пташині, але в них така оболонка більш шкіряста, м'якенька. Перше, що треба зробити, це значить, познімати, якщо, наприклад, за руку вкусили, познімати всі предмети, наприклад, годинники, якісь каблучки і так далі, щоб коли відбудеться набряк, а він відбувається зазвичай, щоб воно не перетягнуло руку, потім буде набагато складніше зняти. Рану можна промити водою. Просто чистою водою, щоб змити рештки отрути, які могли бути. Розрізати, припалювати, відсмоктувати отруту. Цього все робити категорично не можна, це не тільки нічого не допомагає, навпаки, ще можна певної шкоди завдати.
Зокрема, якщо було вкушено будь-яку кінцівку, то необхідно по максимуму її знерухомити для сповільнення поширення отрути по організму. Також варто пити багато рідини, води або чаю. І найважливіше – оперативно доставити до лікарні. Назар Смірнов наголошує, що рептилії не є агресивними створіннями, і вони не намагаються атакувати людей, якщо ті не створюють стресові ситуації для плазунів.
Тримати в руках, воно дуже допомагає. Є, ну, як форма, герпету, жодних якихось таких особливих симптомів яскравих немає.
Саме тому людині не варто сприймати їх як ворогів.
Це нормальна реакція. Змії пішли від ящерок, так?
Юлія Слободян, Артем Круліковський, Дмитро Янчик, телеканал ТВА.
Жити 5, 7, 10 років, як кому пощастить.